Вітаю вас. Мене звати Тетяна Іванська, і це про головне на Апострофі. Ну що ж, під головуванням президента України відбулося перше засідання у новому складі Ради нацбезпеки та оборони України. Наголос на ньому зробили на саме економічній безпеці. Це і підтримка українського бізнесу, і масштабування інвестицій, і реалізація спільних із партнерами проєктів. Ключове завдання поставив президент – це внутрішня безпека, зокрема внутрішня економічна безпека, як ми розуміємо, це мобілізувати внутрішні ресурси на розвиток економіки, залучити інвестиції і, крім того, ще й було запроваджено рішенням РНБО реальний мораторій на перевірки бізнесу та будь-яке втручання державних структур у підприємницьку діяльність, що дуже цікаво, про це багато говорили, але вже про це розпочалися і суперечки. Про це все будемо говорити із нашим гостем Андрій Длігач разом із нами на зв'язку, голова Центру соціальних змін і поведінкової економіки. Пане Андрію, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, в четвертий рік повномасштабного вторгнення і, ну, зрозуміло, і раніше ми думали про економічну безпеку в тому числі, але тут, знаєте, особливий такий наголос робиться на економічну безпеку. Президент дає доручення говорити з нашими партнерами про інвестицію в нашу економіку, про співпрацю. Чому саме зараз такий акцент на цьому робиться і що це для нас всіх означає?
На це давно робився акцент. Вперше ми показали президенту, що довіра до держави суттєво падає і з боку українського бізнесу, і з боку іноземних партнерів через те, що держава стає таким непередбачуваним елементом. Держава може змінити правила гри заднім числом чи несподівано на майбутнє, і бізнес, який звик до планування, до того, щоб мати розуміння перспективи, бізнес віддає перевагу інвестиціям в Польщу, в Туреччину, в Угорщину, навіть в Румунію, а не в Україну. І тоді, 2 роки тому, з президентом знайшли порозуміння на цій темі, і президент підтримав і ідею мораторіїв, і ідею сконцентрувати все економічне підслідство лише на одному оновленому, модернізованому бюро економічної безпеки. І це мало виправити ситуацію, тобто повернути довіру до держави, повернути інвестиційну привабливість. Також паралельно йшла розмова про те, що потрібно перезапустити митницю, бо вона корумпована, потрібно радикально змінити податкову систему, і тоді з'явилася антикорупційна податкова система, її часто називали 10-10-13, вона була логічна, економічно обґрунтована, але її захейтили бронювання економічне, яке насправді було бронюванням критичного персоналу, і всі спроби зробити такі принципові реформи, навіть включно з БЕП, який рік готувався законопроект, рік готувався конкурс, в результаті конкурс прозорий з міжнародниками був проведений, і Голова не призначений. Все. Тепер і у бізнесу, і у громадянського суспільства, і у іноземних інвесторів, дивлячись на все це, виникає питання: ну, держава сама робить все, щоб вичавити інвесторів. Я думаю, що ситуація настільки вийшла з-під контролю і настільки вже з різних боків, по різному моніторингу і від різних груп впливу президент чує, що ситуація йде шкереберть, економіка не зростає, міжнародні партнери відгортаються від України, що було ухвалено рішення: ну давайте зробимо хоча б показово, хоча б формально є якісь дії, які можуть бізнесу сподобатись. Що там бізнесу може сподобатись? Мораторій, давайте введемо мораторій. Сам бізнес запитати забули. Бізнес не вірить в мораторій, тим більше іноземний. Для іноземного бізнесу, якщо вводиться мораторій на перевірки, це означає, що? Що ніяких правил гри немає, що держава сама визначає, кого перевіряти, кого ні, і це буде дискреційний підхід. Що зрештою всі ж прекрасно знають, що жоден мораторій не спрацьовував, що якщо державі захочеться натиснути, то це буде не економічний злочин, а тероризм.
Пане Андрію, а тут, до речі, не всі знають і не всі розуміють. Я би хотіла тут, знаєте, щоб ми прояснили. Дуже просте і банальне питання. А що означає мораторій перевірок ось цей на бізнес? Тому що звичайний продавець в магазині, звичайна людина, вона каже, ну так мораторій – це означає, що заборонили перевіряти бізнес, а це означає, що бізнес може робити все, що завгодно, і до нього державі справи немає. Що насправді має означати мораторій і що насправді він означає зараз в Україні?
Україна була дуже зарегульована. В нас перевірялося все, і як перевірялося? Що пожежники перевіряли пожежну безпеку? Ні, вони збирали данину. Санепідемстанція, там багато хто. Все робилося для того, щоб збирати гроші з бізнесу. І коли розібралися в цьому, провели дерегуляцію, виявили, що насправді в нас бізнес сам по собі відповідальний. Бізнес набагато більше вкладається в питання безпеки, в питання гарантії якості продукту, коли є репутаційні ризики. Тобто доброчесний бізнес, він і так все робить позитивно, а недоброчесний ринок, бізнес, він відкуповується хабарями. Тому вся перевірка, всі перевірки, це для того, щоб збирати данину з недоброчесного бізнесу і змушувати платити хабарі доброчесний бізнес. Коли від цього відмовляєшся, коли вводиш дерегуляцію, коли контролюєш лише по ризиках, бо це такий європейський сучасний підхід, ти аналізуєш ризики економічні, безпекові і перевіряєш бізнес там, де з'являються ці ризики. Так ось, такий підхід дійсно він виправданий в усьому світі. В Україні ж На жаль, корумпована частина держави, держави силовиків, правоохоронців і регуляторів, вона набагато сильніша, ніж сам бізнес. Тому реформи в нас і буксують. Ідея мораторію – це окей, ми не можемо, каже держава, ми не можемо навести лад з цими правоохоронцями, з ДБРом, з прокуратурою, з Нацполіцією. Відповідно, давайте ми бізнесу дамо певні канікули від таких перевірок. Що формально перевірок бізнесу проводитися буде неможливо в цей час. Ну, лише там в якихось обґрунтованих випадках. Але ось це лише в обґрунтованих випадках знов-таки означає, що під час мораторію сірий бізнес, контрабандисти, вони розквітатимуть, бо їх ніхто не перевірятиме, і тоді контрабанда розквіте. Знов буде викривлена конкуренція на користь контрабандистів і сірого ринку, а білий бізнес якраз буде потерпати від перевірок. На нього будуть натравлювати правоохоронці для того, щоб продовжувати рейдерство, вимоги хабарів і всього такого. Так що мораторій не викликає довіри ані в аналітичних центрів економічних, ані в бізнесу, де звичайно, є ті, хто позитивно зараз сприймуть мораторій, бо це дозволить повернутися до сірих схем, а хтось негативно, бо ну, насправді переважна більшість, просто домінуюча частина українського бізнесу є доброчесною. І держава має ставитися до українського бізнесу як до доброчесного. І суспільство має зрозуміти, що насправді український бізнес, який донатить, запускає оборонпром, залишається в Україні, намагається розвивати українську економіку, робити якісь нові проекти, запускати нові бренди. Цей бізнес потребує нашої підтримки, потребує для того, щоб в нас не завалилася економіка. І потрібен не мораторій на перевірки, потрібна готова вже і така, що знаходиться у Верховній Раді, реформа кримінально-процесуального кодексу. Потрібно перезапуск Державної митної служби і Державної податкової служби вкупі з податковою реформою. Потрібна подальша дерегуляція, потрібна приватизація, потрібна судова реформа. Якщо в країні немає центру довіри у вигляді судів, то які мораторії? Через будь-який корумпований суд можна зробити все, що завгодно. Через будь-яке там СБУ, яке може не через економічні злочини, а через звинувачення в тероризмі чи державній зраді взяти за горло будь-який доброчесний бізнес.
Ну, от, власне, на тлі цього, що відбувається, Володимир Зеленський наголошує зараз на необхідності посилення фінансової підтримки нас з боку ЄС, з боку НАТО і, зокрема, у рамках нової оборонної цілі, яка проголошена після саміту, який відбувся в Гаазі, каже, необхідні кошти і на дрони, і на мотивацію військових. Як це буде сприйматися нашими партнерами і чи почують нас?
Міжнародні партнери все прекрасно розуміють. Ми постійно спілкуємося з ними, менше, звичайно, ніж президент, але нам вони кажуть не дипломатичною мовою, що, м'яко кажучи, вони давно вже не дивуються, а вони дуже розчаровані. І, звичайно, допомогу Україні на тлі цих скандалів скорочувати не будуть, але допомогу для виживання. Тут же ключове питання: з чим буде Україна? З минною зоною між Заходом і хаосом? Чи повноправним членом Заходу, повноправним учасником європейських економічних, безпекових, політичних союзів? Якщо ми таким чином поводимось по відношенню до антикорупційних органів, які створені за допомогою, за гроші наших міжнародних партнерів, то на яке ж реально партнерство ми розраховуємо? Україна буде отримувати рівно стільки, щоб виживати, щоб залишатися сірою зоною. Якщо ми самі не почнемо проводити реформи, нам не дадуть ні допомогу, ні перспектив європейського членства чи членства у НАТО. Ми залишаємось зараз незрозумілими, непередбачуваними, сірими. Ми не є частиною, реальною частиною європейської спільноти через те, що ми постійно брешемо, порушуємо обіцянки. Коли я кажу «ми», я маю на увазі не країну, а державу. Ті інституції, те політичне лідерство, яке замість того, щоб впроваджувати системні реформи, кришує власних бізнес-партнерів, не дає можливості громадянському суспільству бути реальним замовником змін і реальним партнером. Бо скільки разів вже я звертався від імені і коаліції бізнес-спільноти, і Альянсу аналітичних центрів до президента. Розглядайте нас, громадянське суспільство, як власних партнерів. З нами спільно давайте проводити реформи. Я переконаний, що президент насправді хоче проведення реформ, хоче інвестиційного клімату, прагне, щоб країна розвивалася. Але через те, що він оточений тими людьми, які на 20% роблять щось для країни, а на 80% для себе, зрештою ми отримуємо один крок вперед з реформами і 4 кроки назад.
Ну, пане Андрію, знаєте, тут якщо ми говоримо вже про корупцію, про боротьбу з корупцією, то тут мені видається, що тут справді, знаєте, десь боремося з плодами, а не з коріннями, з цими квітками, тому що якщо говорити про корупцію, ну, Будемо відвертими, вона є і в побуті десь, та й серед простих людей, але для того, щоб не було ось такої корупції, мало когось затримувати, мало когось заарештовувати, треба боротися, власне, з системою, яка цю корупцію підтримує, виправдовує, і в судах в тому числі, і десь її, крім того, завдяки цій корупції система і живе. Повністю міняти систему. І от, власне, про те, що десь хотіли, напевно, це зробити наші нові антикорупційні органи, але бачимо, можливо, ви поясните мені, що відбувається, тому що я для себе остаточного висновку ще так і не зробила. Ми бачили БЕП, ми бачили Шабуніна, який сказав, що це пов'язано з конкурсом з БЕП. Вчора бачили ми в НАБУ провели обшуки і знову ж таки прийшли без рішення суду. І тут питання, для чого це було робити, якщо потім в суді, можна сказати, неправомірні були обшуки, і людина, навіть якщо вона винна, вона просто собі вийде. Але на це відреагували і посли держав Групи Семи, вони висловили стурбованість слідчими діями СБУ щодо НАБУ, хоча під час цих дій було викрито підозрюваного агента РФ, і планують обговорити ці події з керівництвом уряду. По-перше, чи ви, пане Андрію, розумієте, що зараз відбувається? САП, НАБУ, БЕП, що зараз відбувається? Чи справді йде боротьба з корупцією, чи тут розподіл, вибачте, скажу, ну, прямою людською мовою, чи тут розподіл потоків, чи що відбувається?
Розподіл потоків. Ми можемо, звичайно, там казати, давайте дочекаємось рішення, там можливо, дійсно є зрада, і сам НАБУ, як інституція, каже, да, дійсно, таке може бути, дійсно правильно, потрібно проводити розслідування, якщо виявляються факти, що співробітник НАБУ може бути причетний до державної зради, звичайно, потрібно це розслідувати. Але коли такі слідчі дії без ухвали суду, з доступом до баз, які точно не стосуються питання державної зради, коли починають звинувачувати співробітників в порушенні правил дорожнього руху трирічної давнини, проводити через це обшуки, ну це ж абсолютно, нам же всім зрозуміло, що це не обґрунтовано, що це абсолютно нелогічно, а значить причина абсолютно в іншому. Причина в тому, що НАБУ залишається чи не єдиним незалежним інститутом в країні, незалежним від чинної політичної влади, який може вчиняти дії, спрямовані на команду президента, на його оточення, створювати ризики для поточної корумпованої системи. Просто уявіть собі, про що йде мова. Корупційна рента в країні – це близько 600 мільярдів гривень на рік. 600 мільярдів гривень. Це в податковій, в митній системі, в регуляційних системах. 600 мільярдів. Настільки велика сума Вона створює звичайно горизонтально і вертикально цілих 3 мільйони українців, які так чи інакше своїми родинами пов'язані з силовиками, з правоохоронцями. Це величезна потужна сила з величезним електоратом, з купленими телеграм-каналами і не тільки, з системою медійного впливу, з проникненням до Верховної Ради. Все це створює в державі іншу державу. Не ліберальну, не реформаторську, навіть не популістську, навіть не бюрократичну, а державу корумповану. Ось цю найпотужнішу державу ми маємо з вами спільно, як журналісти, як громадянський сектор, як міжнародні партнери, як ветерани, як бізнес. Ми маємо спільно її унеможливити. Інакше, руйнуючи інститути, руйнуючи незалежні антикорупційні органи, вони йдуть шляхом Януковича. Вони змушують нас, як громадянське суспільство, готувати те, що ми не можемо реалізувати під час війни. Ми не можемо реалізувати Майдан. Ми не можемо, як це ми робили вже тричі в нашій історії, виходити на Майдан і зносити те в нашій владі, що є ознакою совка, ознакою архаїки, ознакою російського впливу. Як нам допомогти тим світлим людям, які залишаються у владі, перемогти цю корумповану машину? Як? Поки ми бачимо лише єдиний варіант. В умовах, коли йде війна, в умовах, коли ми маємо підтримати країну, але знищити корумповану частину держави. Це покладатися на співдію з нашими міжнародними партнерами і шукати у владі тих світлих людей, які готові співдіяти. Я тому покладаюся. Це багато хто напише нам з вами в коментарях, що президент в усьому винний, що не може бути таке, що цар хороший, бояри погані. Але в наших умовах, маючи легітимного президента, людину, яка неодноразово заявляла і показувала діями, що вона готова боротися з корупцією, що вона готова підтримувати інвесторів і готова проводити реформи, що єдиний в наш шанс – це зараз достукатися до президента, щоб президент змінив своє ставлення до громадянського суспільства і спробував налагодити реальний діалог. Ну і також є сподівання, що новий старий кабінет міністрів, принаймні прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, яка точно вже неодноразово доводила, що вона готова до співдії з бізнесом і громадянським суспільством, що вона зараз буде на боці світла.
Ну, будемо бачити, та тут насправді мені видається, що немає у нас часу розтягувати це все, і я сподіваюся, будуть швидкі якісь, але обдумані дії та вчинки. Я вам дуже дякую, пане Андрію, за те, що ви долучилися. Андрій Длігач був разом із нами на зв'язку. Я ж нагадую, що наша основна сила, так чи інакше, вона полягає в нашій єдності і силі, і в тому, що ми розуміємо, що означає свобода. І цю свободу нам допомагають захищати, навіть не допомагають, а захищають в першу чергу наші Збройні Сили України. Допомагаємо власній армії, щоб не мати ризиків стати частиною армії окупанта. До зустрічі.